Доброго дня! Печемо бисквіт. Цукрова пудра, жовтки відділені, мука не пересіяна і какао. Тут у нас відділені білки. Так як у нас міксер слабий, ми відділили білки від жовтка і кинули дрібку солі. Збили білки без цукру, з дрібкою солі. Ще будемо додавати, на кожне яйце нам потрібно додати 2 ложки цукру або цукрової пудри. У нас цукрова пудра. Збиваємо жовтки, акуратно викинули і акуратно перемішали. Отак, акуратно, акуратно ввели жовтки і мішаємо. Ванільний цукор. Ми додаємо какао і мука. Ми його не пересіваємо. Воно не буде комочками, нічим. Зараз я вам мішаю і покажу. Отак, поки ми перемішуємо, всі комочки розходяться. На одне яйце так само беремо 2 ложки муки. Якщо ми додаємо какао, то виходить 4 ложки какао, якщо у вас 6 є, то 12 ложок виходить, треба того або 10 ложок того. Все, поки ми тако перемішуємо, то всі комочки, все розходиться. Він чудово перемішується і чудовий виходить без просіювання. Бо вам повара розказують, що воно там виходить з комочками. Я вам показую якось без просіювання муки, без просіювання какао. Це просто, що ми намішали цукрову пудру. У нас є кофемолка, ми набили. А якщо у вас немає, просто беріть цукор і перемішуйте. На одне яйце 2 ложки цукру і на одне яйце 2 ложки муки. І виходить, що я замінила 2 ложки какао, то я кинула 10 ложок муки і 2 ложки какао. У мене 12 ложок, виходить, сипучої смесі. Ось у мене какао з мукою. Ну, я взагалі брала просто какао ставила, і якщо я для себе робила, і просто потім присипала мукою і перемішувала. Отак просто ви вимішуєте, воно у вас таке виходить гладеньке, ніяких тут немає ні комочків, нічого. Тісто таке, воно має, коли ви мішаєте, воно має відставати хорошо від стінок самого, в чому ви мішаєте, самої посуди. От, якщо ми мішаємо, воно хорошо, хорошо дуже відстає від цього, від посуди. Випікаємо в мультиварки ми 50 хвилин. Якщо у вас духовка, випікаєте в духовці, ставите духовку розгріватися, нічим не змастюєте, просто наливаєте це все, воно випікається і все. Я вам покажу, який буде торт, як він розрізається, і я покажу, що, ну, перемастимо просто сметаною і з горіхами. Ми не мастимо там якимось кремами шикарними, там масло з згущенкою. Ви можете мастити чим хочете. Вам навіть сахарною пудрою можна присипати і до чаю там, чи до кофе собі пити, і дуже вкусний виходить бисквіт. Ось таке у нас виходить тісто, як морозиво. Дуже таке гладеньке, виходить, дуже гарне. Така консистенція в нього. Прямо як морозиво, воздушне таке хороше. Зараз поставимо в мультиварку випікатися, а яке воно вийде, висота, все я вам покажу, зніму.